Які ризики купівлі транспортного засобу по генеральній довіреності? Відповідь, які ризики – це залишитися без транспортного засобу та без витрачених грошей на транспортний засіб. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Ювченко і партнери». Коли звернувся військовослужбовець з питанням, що він придбав авто по генеральній довіреності, звернувся до сервісного центру, але сервісний центр відмовив у перереєстрації транспортного засобу, зазначаючи, що власник авто перебуває у розшуку. Але строк довіреності закінчувався 2-3 тижні, максимум місяць. Що робити? Яка була здійснена юридична робота, щоб захистити права військовослужбовця та все ж таки перереєструвати транспортний засіб? По-перше, було оформлено договір купівлі-продажу транспортного засобу відповідно до генеральної довіреності, підготовлено аргументовану заяву до сервісного центру про перереєстрацію транспортного засобу. До зазначеної заяви було долучено необхідний перелік документів, а саме документи щодо купівлі-продажу транспортного засобу, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Також було долучено довідку щодо перебування власника авто у розшуку, а також інформацію з реєстру боржників, що власник авто не перебуває у розшуку. Також було долучені необхідний перелік документів для перереєстрації транспортного засобу. Зазначено, що порядком перереєстрації не передбачено заборону здійснення реєстраційних дій у разі встановлення факту перебування особи у розшуку, окрім продажу транспортного засобу за договором купівлі-продажу, укладеним між фізичними особами в електронній формі засобами електронного кабінету водія або через портал Дія. Вважаємо, що необхідно здійснити перереєстрацію транспортного засобу на підставі наданих заявником документів. Також зазначено, що сервісний центр не має жодної правової підстави, щоб відмовити у перереєстрації транспортного засобу. Є саме вичерпний перелік підстав для відмови у перереєстрації транспортного засобу. Які це підстави? По-перше, подання до суб'єкта надання адмінпослуг неповного пакету документів. По-друге, невідповідність ідентифікаційних номерів складових частин транспортного засобу із зазначеними в поданих документах. В результаті перевірки за єдиними державними реєстрами МВС та автоматизованою базою даних про розшукувані транспортні засоби встановлено, що саме транспортний засіб перебуває у розшуку або під арештом. Четверте, у разі звернення особи, яка внесена до єдиного реєстру